Вітаю! Мене звати Біленець Анна Геннадіївна, я лікар-невролог. Хочу сьогодні поговорити про таку проблему, як головний біль. Головний біль – це патологічний стан, який є наслідком тих чи інших хвороб. Його поділяють на первинний та вторинний. Первинний головний біль виникає через наявність певної дисфункції або особливої чутливості організму та не є наслідком якогось основного захворювання. До первинного відносять головний біль напруги. Він має середню інтенсивність головного болю. Головний біль мігрені. Він має інтенсивний, гострий характер, іноді стукаючий. Кластерний головний біль має найінтенсивніший пекучий гострий характер. Щоденні хронічні головні болі. Найчастіше це повторювальні епізоди одного з вище зазначених явищ. Вторинні головні болі виникають на тлі або є наслідком основного захворювання. Від травми до пухлинного процесу або метастатичного ураження головного мозку. З головним болем, що віддає в потилицю, особливо часто стикаються ті люди, які працюють багато з паперами або за ноутбуком. Вона неприємна, але, як правило, безпечна та доволі швидко проходить сама собою. Однак іноді головний біль в потилицю може бути симптомом підвищеного артеріального тиску. Необхідно звернутися до лікаря, якщо біль возникла одразу після травми. Різкий, сильний головний біль з'явився раптово, особливо якщо він розбудив вас серед ночі. Біль посилюється при кашлі або зміні положення тіла. Присутня ригідність задніх затилочних м'язів. Разом з сильним болем з'явилась лихоманка та температура тіла підвищилась до тридцяти дев'яти градусів. Біль супроводжується запамороченням, втратою рівноваги, блювотою, нудотою, двоїнням перед очима. Крім сильного болю, є ще один симптом – це почервоніння очей з потрісканням капілярів. Такі симптоми можуть указувати на внутрішньочерепний крововилив, інсульт або серйозне інфекційне ураження головного мозку, що потребує негайної допомоги лікаря. Не варто зволікати із візитом до лікаря та діагностики, адже навіть за умови, що головний біль є доброякісним, він буде впливати на вашу продуктивність та якість життя взагалом. Заплануйте прийом до лікаря та разом ми вирішимо вашу проблему. Бути здоровим просто. Просто приходьте в Ланцет.